Добрий?
Добре.
У мене добре. Зараз знаєте, як модно?
Як?
Наливають ось сюди вам голову, ось ви відкусили голову, наливають шампанське.
Так.
І мені наливають шампанське. Ми тако цокаємося і
І п'ємо.
випиваємо шампанське, а тоді їмо.
А тоді вино,
Тоді їмо.
а тоді їмо.
Шоколадку закушуємо.
Я вже до мозгів добралася. Люда.
Угу.
Вже черепа з'їла.
Капець, які ви страшні.
І ти розкрита, да?
Закрита.
Закрита. Але голова добра.
Да?
Угу.
У мене теж добрий шоколад. О, Боже мій. Ще вдавитеся.
Та це тільки й не хватало.
І представте тоді, що мені поліції казати. Їла Діда Мороза і вдавилась.
Ну, да.
Добре?
М?
Добре?
Угу. Я голову од'їдаю.
А я вже тулуб їм.
А?
А я вже тулуб їм.
Вже тулуб їси?
Угу. Пів коня з'їла, вже наїлася я.
Пів коня?
Да. А ви пів Діда Мороза.
Да.
Усього не доїдайте, бо то багато буде. Ну диви. Ну то я серйозно кажу.
Ой,
Ди.
де ти? Куди ти пішла?
Воду попить.
Воду що робить?
Попить.
А, то й мені неси.
І вам води?
Угу. Людочка, де ти?
Ага, нате. Ось. О. Добра вода, да?
Дуже добре, Люда.
Все, може, хватить уже їсти Діда Мороза?
Дуже добре. Діда Мороза?
Ви що, всього будете їсти?
Я ще до пупа не достала.
Господи.
Хоч раз укушу його за пуп. А ти вже з'їла і всього?
Ні, я пів коня з'їла, мені хватить.
Да?
Да.
Угу. То я пів з'їла.
То хватить вам теж вже.
До пупа доїла.
То хватить, давайте.
На,
Ще завтра доїсте, бо це багато вам.
багато.
Все, добрий Дід Мороз був.
Добрий.
Це ж Галинка вам подарила.
Да?
Ну да.
Ой, дякую.